Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні маємо шосте жовтня і ми їдемо по дрова. Павло відвіз пшеницю в конюхів, бо прицеп був гружений, і вже поїхав. Я буду зараз його доганяти. Їдемо на Уличне, не знаю скільки кілометрів. п'ятнадцять, певно, може трошки менше. Павло поїхав трактором, я їду ззаді. Поїхали. Виїхали, друзі, на трасу. Наша церква. Одною рукою треба було кріплення якесь взяти. Зараз будемо звертати з траси. Не знаю, Павло по селі їхав, на трасу не виїжджав. Чи виїхав він вже, зараз глянемо. От біля трансформатора дорога з села йшла. Може, ще й не виїхав. А от Павло їде. Ми його почекаємо. Світло горить, але слабеньке. Ну, горить. Горить, горить.
А він раз через раз. Я зупинявся, підтягав ще сильніше тяги цей.
Давай дуже не льотай по трасі, дивися, акуратно. Триматися правої сторони. Їх треба було законтрагаїти.
Та й то.
Так, я тобі горнята, горнятко дав, так? А чому ти не натягнув, натягнув капюшон? Що ти? Ой. А рукавиці де?
двадцять чотири, що?
Які двадцять чотири?
двадцять сім, кажу, двадцять чотири.
Погана маса на стопах, на, взагалі на, на проводці. Маса йде через щеплення, через фаркоп. І тому погано. Переживаю, Павло без справ. <clears throat> Не знаю, коли вже получить вчитися. Вчиться в коледжі і зразу на права. Я за то не переживаю, що він вже четвертий рік за рулем в полях і пшеницю відвезти, здати, і на трасу виїжджає. Я б так йому не давав, якби я не перше не вчив. Хоч, може, трошки зажорстко вчу. Така в мене натура. Навіть як інструктором армії був, ставився цього жорсткіше, чим ті прості. А, а, та, та пройде, та нічого, та ще навчися. У мене такого нема.
Так, та я думаю, що там вже зараз на місці зупинимося. Хлопці, ми в лісі. Будемо чекати маніпулятора, щоб нас загрузили. Тут склон сильний, гальма погані. Не знаю, як то буде. Де Павлику, бери на дев'ятнадцять ключ. Тут, по-моєму, є. Зараз трошки підтягнеш. Такі наші Карпати. Приватники виробляють ліс, вирубають. І платять податки, звичайно.
Так, друзі, спустилися ми до асфальту. Зараз трошки поп'ємо чаю і канапку. Доброго ранку, друзі. Вчора приїхали з дровами, не розгружали. Не було вже помучені. Берта, фу, фу. Були помучені. І так запхали прич-прич. Не знаю, загружали нам маніпулятором. Як ми будемо розгружати, чи воно буде скачуватися, бо там різні патики.
Зразу вибачаюся, що і зйомка не, не дуже ефективна, і, і вниз їхав на... Та по горах взагалі на пониження їздив, третя, четверта. І воно гуділо, дуже гуділо. Ну, я залізу зараз сюди на підножку. Бачите, борта мають вісімдесят сантиметрів. Нам то все треба розгружати сьогодні. Ну, десь в районі шести тонн, певно, так же, може трошки більше. Колеса сіли більше, як з пшеницею. Будемо відкривати задній борт і бокові борта. І скоріше всього, що будемо заїжджати сюди. І тут будемо вигружати. Сьогодні зранку небо знов похмуре. дев'ять градусів я встав, дивився. Повигинало борта. Стяжку зняв, тому то повигинало. Я набрав тросів, лебедку не брав, добре, що не брав. Перемички взяв, дві чи три штуки на колеса. Думав, що там буде болото, багнюка. А там прекрасно дорога, там ми заїхали в ліс, екскаватор вириває на обочині яри, фоси по-нашому. Дорога вкатана. Ну то, що стрімко, що вниз, що, що вверх підніматися. Все, мої дорогі, вже будемо, не будемо показувати, може не буде часу, як будемо розгружати. Я зараз перше їду Павлові лікарство куплю. Горло болить, а там буде видно. Дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте, підписуєтесь. Всього доброго, слава Україні! Забув, друзі, сказати, скільки коштує. Виписав п'ять кубів, один куб тисячу гривень.
Тут трошечки більше. Одним словом, з погрузкою мене винесло шість тисяч. шість двісті чи щось, не пам'ятаю, бо там же гроші платив у банку, щось стягнули, не знаю скільки то. Ну, шість тисяч в середньому. Отак винесло. Але я думаю, що воно того вартує. Зараз ще покажу, залізу на причіп, як вони, які вони бірки ставлять для, для, на, на, на ці, на, на колоди, на патики. От, друзі, отакі бірки. Спеціально пристрілює прибором. От. Як, як він? Ну, з прибору я бачу, він стріляє з такого прибора, ставить, стріляє. От не на всіх. Вон там є. Так, друзі. Ну як розгружати? На бік. Борта поламаю, тому що тут двометрові ці бальки. Назад попробувати і від'їжджати. А потім мені їх треба сюди поскладати, поки я буду пиляти. Тому що мало місця. Будь мудрий. Зараз попробую відкрити задній борт. Але воно полетить, впаде. Не знаю.
Зажимай! На. Зажми! Зажимай! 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 Кажу, зажимай! Зажимай! Берта, иди сюда. Иди сюда. Класно, блядь,
Як воно це?
Вперед, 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 вперед. Таким от, коротше, макаром.